Один мільйон шістсот тисяч гривень – стільки винні івано-франківці ВАТ А Т П нуль дев'ять двадцять вісім за вивіз сміття. Борг почав наростати півтора року тому по дев'яносто тисяч на місяць. Саме відтоді мешканці обласного центру почали платити за транспортування відходів окремо, а не в структурі квартплати. В базі неплатників, котрі боргують більше ста гривень, перебуває три тисячі івано-франківців. Тож перевізники сміття тепер мають чимало клопоту із закупівлею запчастин та палива і навіть з податковою.
Оплата послуг в достатньому розмірі допомогло б нам оплатити борг, який сформувався по П Д В сімдесят п'ять тисяч, пенсійний фонд шістдесят і прибуток на додану вартість тридцять три тисячі. Також в достатній мірі розплатитись за два придбаних автомобіля КАМАЗ для безперебійної роботи міста.
Перевізники наразі не знають, як домогтися повернення боргів від населення, адже витрати на судові справи в більшості випадків набагато більше, аніж сама сума спору. Тим часом комунальники визнають, відколи за сміття люди почали платити окремо, в місті стало чистіше. Однак багато івано-франківців зловживають відсутністю покарання за борги.
У дві тисячі шостому році були такі е, моменти, що коли ми прийшли, ця ситуація була розвалена. Були такі моменти, що ми мусили вантажити екскаваторами сміття на крази з, з нарощеними бортами і возити це сміття в Рибне, бо е, ці перевізники не встигали. Половина машин, значить, стояли під парканом, е, зіпсовані. На сьогоднішній день ми докупили багато машин нових. Значить, на сьогоднішній день е, десь є близько дев'ятнадцяти машин, тільки у А Т П нуль дев'ять двадцять вісім.
Комунальники вже вивчають ефективний метод повернення таких боргів. Цілком імовірно, що перевізники укладуть спеціальну угоду з енергетиками чи водопостачальниками. Якщо люди не платитимуть за вивіз сміття, їм відключатимуть електрику, воду або блокуватимуть каналізацію.